Друзі, привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Дивись і в'яжи. Сьогоднішнє відео буде типу влогу, мабуть, можна його назвати в'язальним, але не тільки. Взагалі у нас сьогодні, до речі, субота, сімнадцяте лютого. У нас <laughs> максимально темно, сильний туман на вулиці. Я все ніяк не могла налаштуватись на зйомку, думала вже не знімати, бо е, <laughs> я знайшла зараз найсвітліше місце в цій квартирі, просто де хоч якось <laughs> є денне світло. Зробила собі кавуську, от вона. І запрошую вас подивитися, як пройшов мій тиждень. Вирішила все-таки випустити це відео, бо воно просто втратить свою актуальність, адже я вам хочу розповісти про е, зустріч в'язальниці, яка відбулася вже майже тиждень тому, е, минулу неділю. Я там знімала, і перед тим, як ви побачите е, перше підключення, скажу, що я вам покажу одразу майже готову роботу, адже я мала її закінчити до зустрічі. Нагадаю, хто не дивився мої попередні відео, що коли ми зустрічалися з дівчатами минулий раз в січні, ми домовились, що ми проведемо такий обмін подарунками в довільному порядку, тобто ми витягали номерки і кожен отримував собі подаруночок. І домовлялися, що це будуть залишки шкарпеткової пряжі, тобто ми ними обмінялись і домовились, що на наступну зустріч ми маємо вже щось зв'язати. Ну, це, знаєте, такі добровільні умови, тобто хто зміг, хтось зв'язав, і я, власне, дуже хотіла встигнути, і я встигла, тож про це ви зараз побачите.
Що ж, друзі, на початку покажу вам готову роботу. Це ось такі шкарпетки. Це я зв'язала собі. Якщо пам'ятаєте, коли я була на попередній зустрічі в'язалочок в Києві, ми з дівчатами обмінювалися залишками шкарпеткової пряжі.
Збирали такі мікси і, і обмінювалися в рандомному порядку, щоб кожна потім зв'язала собі якусь пару. І от мені дісталась ось така, ось такий набір. Це ось цей фіолетовий колір, це Регія, а це Артісан, якщо не помиляюся. Я вирішила ось так зробити, скомбінувати. Вчора зробила класне фото, зараз вам ставлю. І ви знаєте, я помітила, що коли я перу шкарпетки з Alize або ну, з знаку Богу, словом, зі шкарпеткової пряжі тоненької такої, да? Коли я їх перу тільки такі шкарпетки в одному пранні, то, ну, я, якщо в мене одна пара, то я не перу в машині, перу руками. А якщо декілька, то закидую теж в машину, і воно там собі переться. Потім сушу, як бачите, я не, не відпарювала, бо насправді <laughs> я їх вже одягатиму. Вчора одягала для фото, і завтра одягну, вже в них піду на зустріч, власне, бо у нас завтра буде зустріч в неділю. Так, і, власне, коли такі шкарпетки перуться з такими шкарпетками, то вони виходять якимись, знаєте, такими гладенькими, от шовковиста якась пряжа. А коли я їх перу разом з шкарпетками, які з української вовни, з такими, знаєте, <laughs> колюченькими, то вони розпушуються. От я сподіваюся, що ви хоч щось бачите. От є якийсь пушочок, його не дуже, знаєте, от як кажуть, кашеміровий пушок. От я бачу, що трошечки на відео передається. Тож, ці я прала з шкарпетками з вовни тієї жорсткої, назвемо її так. Тож, вони в мене такі м'якенькі, наче кашемірові. Так, і, власне, щодо зустрічі ще хочу вам показати. У нас цього разу знову буде обмін пряжею. Ми з дівчатами домовилися, що у нас буде така гра, яка <laughs> називається Джокер. Оленка її придумала. Тобто, за умовами, кожна з нас має принести пряжу або залишки, які ми не знаємо, куди нам подіти, що з ними зробити, або новий моточок, але в будь-якому випадку того, що ми принесемо, має вистачити на якийсь аксесуар, на невеличкий виріб. Тож, власне, я вирішила, в мене є ось така пряжа, ось тут в мене навіть зразок з неї є, і я розмотувала тут в мене, в мене тут, скільки ж тут ниток? Тут Чотири. Чотири ниточки, зразок зв'язала я на спицях номер три, класний дуже зразок. Планувала з цього в'язати подвійну шапку, але, якщо чесно, щось мені от не йде і все. Я декілька разів починала і декілька разів розпускала. Тож я подумала, тут десь грам сто п'ятдесят, я думаю, є. Я подумала, що перемотаю ось цей моточок, щоб він був гарний, а на бобінці так і залишу в одну нитку, щоб людина там змогла собі, якщо треба, сюди щось домотати, там одну нитку чи дві, або це перемотати в чотири, як захочеться. І, власне, можливо, зв'яже собі якийсь аксесуарчик. Тож, ось таке я беру з собою, тільки перемотаю, щоб це виглядало <laughs> якось гарніше. Так, і, власне, про це сказала. І ще один момент з собою на зустріч планую взяти ось такий моточок. Зараз розповім, що з нього буде. Взагалі з нього мали бути рукавички, але, ви знаєте, <laughs> іноді дуже добре наводити вдома порядки, бо я щось там розбирала якісь речі і знайшла собі рукавички тоненькі. От у мене подвійні такі зимові були, я їх носила, а таких тонесеньких, щоб коли трошечки прохолодно, бо у мене руки мерзнуть, я постійно в рукавичках. На, я взагалі забула, що я їх купувала, а я їх купувала ще минулого року, тож <laughs> знайшла, тож тепер, думаю, не буду вже в цьому сезоні в'язати рукавички. А цей моточок в мене лежить, і от я довго думала, дуже мені хочеться собі ой, ось цей шалик Софі, мабуть, всі вже його в'язали, а я ще ні. Я довго думала, з чого ж мені його зв'язати. І у мене був вибір між ось цією бобінкою, бобінкою, з цим моточком, і ще одним зараз принесу. І між ось цим моточком. Але, знаєте, якщо чесно, мені здалося, що в одну нитку в'язати. Тут вона трошечки товша, триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів. В одну нитку на цей шалик це буде занадто тонко, і я не використаю весь моток, і що мені потім з залишком робити? А в дві буде занадто товсто. А з цієї, я думаю, що в дві якраз буде ідеально, вона трошечки тонша, тут чотириста двадцять. Ну і взагалі цей колір мені більше підійде, бо в мене е, куртка є синя, яскрава така синя, є чорна е, на такий сезон вже. А, в мене пальто бежеве.
Пальто червоне, <laughs> пальто сіре. І є ще декілька таких курток, знаєте, які, ну, на міжсезоння, але, можливо, шалик я і буду носити, там теж в мене такий червона така в клітинку, в бежеву клітинку якраз куртка є. Тож, я думаю, цей колір мені все-таки більше підійде. І до моїх шапок більше підійде. У мене бежева є шапка, е, сіра. До речі, думаю, що треба починати носити. В мене є два берети. Ну, словом, цей колір універсальний, він підійде під будь-що. Тому вирішила з цього. А якщо з цього, то мені треба і на голову щось тоді теж. А це треба дозамовляти пряжу. І я, власне, хотіла б, мабуть, все одно замовити, бо вона дуже-дуже гарна. І мені здається, що цей колір мені буде личити, але не знаю. Може, взагалі на якийсь джемпер замовити? Бо зараз якраз в Creative Shop знижка на цю пряжу, і там є цей колір. Ну, словом, думаю, можливо, ще кілька моточків собі замовлю. А от з цього на зустрічі буду в'язати собі шалик. Подивимось, може, за зустріч і зв'яжу.
Ну і, власне, як пройшла сама зустріч. Давайте з вами подивимось. Як завжди, було дуже затишно, дуже весело, ми класно провели час, поспілкувалися про все на світі. В'язала я на зустрічі дуже мало, я взяла з собою пряжу на чепчик і на шалик, але <laughs> пров'язала буквально кілька рядочків чепчика і на цьому все, бо, ну, якщо чесно, просто хотілося відпочити в класній, приємній компанії. Тож, ось так пройшла наша зустріч. Давайте з вами дивитись. І, знаєте, цього разу нам пощастило, бо зазвичай на вулиці в цей день, коли ми маємо побачитись з дівчатами, просто якийсь <laughs> ураган, або сильний дощ, або сильний сніг, або що щось, ще щось. А цього разу була навіть дуже комфортна погода. Хоча ми все одно були в приміщенні, але, знаєте, це теж має значення, бо треба ще добратися, якось доїхати.
Тижденна, ми туди дівчата
А у мене якби я розумію, що вітамін Д, якби дуже тяжко починаєш пити через
Ну, бывает даже они так на... Я даже
Саме перший раз взагалі ми приїжджали, і Даша була.
Так, Там
А, ні, ну а мені, а я так, а мені я
Так, я зрозумію,
відключається.
Это просто когда второй уже теперь вообще без А второй, честно говоря,
Буває коли прям. Взагалі
Я
У мене була проблема, що тут костяшки.
Тут
Але це виявилося Я
Нерв защемило. Я
Мені просто треба лицеві за нижню в'язати.
Ну, всіх я знімала, а самої мене нема ніде.
Я ж трошки
А на що тобі? Головне, що всі є.
Я просто собі в'язала.
Це ж так лежу, ось сюди телефон поклала, ось тут а цього. І отак сижу, бачите, порю.
О, то. Боже, тільки мої ногті не знімайте, будь ласка.
Лайфхак. Ось ці японські візерунки в'язала. Там я в'яжу бабусиними виворітні, і виходить, що в лицьовій мені треба перевертати, да,
Розвертати.
Угу.
розвертати петлю.
Це в цьому, да, в'язали, коли сітку мені в'язали? Авантюрину. Дівчата, ти ж також в'язали.
Да,
Розвертав, розвертав, хтось багато петель розвертав, а потім зрозумів, а потім зрозуміли, що краще виворітні в'язати, так
Я розвертала.
да, я теж, я перші кілька рядків <laughs> розвертала, а потім думаю, та ні, <laughs> краще вже звикати класично.
легше. Там просто йде дві, дві, дві разом лицьова, дві разом лицьова. І виходить, якщо, ну, то все розвертати треба, весь ряд перебирати. Збиралася купувати, але, але колір.
У мене у знайомої отакого кольору. Цей колір, колір Я вже купила шубку, колір.
Що ж, ось так це все було. Я сподіваюся, що ви трошечки відчули цю атмосферу, в якій ми провели час. Сподіваюся, що ви відчули цей затишок і це тепло. Але не знаю, мені завжди, я на таких зустрічах дуже класно проводжу час і, знаєте, потім
Такі приємні дуже від цього спогади. І хочеться ще. Ну, власне, після зустрічі протягом тижня я небагато зовсім в'язала. На початку тижня взагалі чомусь себе не дуже добре почувала. Ви знаєте, люди втомлюються до кінця тижня, тобто понеділок вони такі заряджені, там працювати, все. А до п'ятниці трошки запал так проходить і вже втомлюються. А в мене навпаки, я понеділок зовсім була ніяка, бо я дуже погано спала вночі. Вівторок теж, а з середи в мене <laughs> якесь друге дихання, і до п'ятниці я взагалі така була прям. А може це пов'язано з тим, що я <laughs> почала приймати вітаміни? Можливо, з цим. Взагалі зараз, знаєте, от е, я багато від кого чую, що от цей лютий, така довга зима, і не зима, і не весна, ось така погода незрозуміла. І мені здавалося, що ну, попередні роки я якось не звертала на це увагу. Ну, по-перше, в Харкові зазвичай зима більш така сувора, там більше снігу. І е, ще минулого року я дивувалася, перший рік, перша зима моя була в Києві, е, я дивувалася, що тут зима доволі м'яка. І от в Харкові, здавалося б, не така, не так далеко, не така велика відстань, але там зими завжди були більш такими холодними і більш сніжними. А от цього року я <laughs> розумію, що все-таки то минулого року була, в принципі, така ж сама зима, як зараз, тож, мабуть, це звичайна річ для Києва. І тепер <laughs> я теж, як всі інші люди, кажу, що зима дуже довга, і я від неї втомилась, хоча залишилось дуже-дуже мало. Насправді, ще два тижні і все, і вже почнеться весна, хоча б календарно, а там подивимось, як буде насправді. Так, і що ж, давайте перейдемо до в'язання. Багато там показувати нічого, але все одно є. Ну що ж, друзі, зустріч пройшла чудово. Як бачите, Софія не в'язала. Вчора ввечері вже почала, коли додому повернулася, але розпустила, бо не почала одразу записувати, де робила додавання. Вирішила почати спочатку і буду ретельно записувати. В рамках нашого обміну пряжею я отримала ось такі класні кольори.
Тут точно вистачить на шкарпетки, хоча, можливо, це буде дещо інше, про що я вам розкажу пізніше. На зустрічі я в'язала чепчик, я детально про нього розповім в іншому відео, у звітному відео з проєкту «Мої добрі справи», а тільки покажу, ось так він виглядає. До речі, напишіть, чи потрібен майстер-клас на цей чепчик, бо я українську мову не знайшла. І що ще хотіла сказати. Вчора вирішила розмотати пасму. Ось цю Gazzal Outlet. В мене виявилось, я бачила у інших дівчат, що там має бути дві пасми по п'ятдесят грамів. В мене була одна, і причому часто у дівчат бачила, що загальна вага виходить навіть менше, там буває вісімдесят грам. У мене, щоб ви <laughs> розуміли, була одна пасма, ось я її промотала в такий моток. Перемотування пасм це для мене взагалі було вперше, я боялася щось заплутати, бо ось цього немає в мене цієї парасольки, тому так, вручну розмотувала, і тут сто сім чи сто вісім грам. Тобто мені пощастило, мені взагалі цю пасмочку подарувала Вікторія. Я думаю, що вона мені обрала ось таку повнорозмірну версію. З цього теж буде щось для проєкту «Мої добрі справи». Про це буде в окремому відео. Друзі, привіт! З такою красою йду до вас в кадр. <laughs> Нещодавно дивилась відео Світлани з каналу «Давай пов'яжемо». Вона там казала, що в неї рідко вдома квіти. У мене теж рідко, тому ділюся з вами цією красою. Але правда, знаєте, одразу настрій так плюс, плюс, плюс. А взагалі підключилась я не для того, щоб вам показати тільки квіти, а показати вам дещо ще, що я придбала. Це не в'язальне, але у в'язанні теж може використовуватись. Так, власне, давайте трошки ось так зроблю. Так, ось. Я придбала ось такий кошик великий і ось таку ще тарілочку. Взагалі тарілочку я розраховувала використовувати для фруктів, а ось в кошику зберігати пряжу, або, знаєте, коли в'яжеш, так гарненько її розкласти, але <laughs> кошик щось дуже великий.
І замовляла в магазині Sinsay, вперше там робила замовлення. Подобається мені якість. Зазвичай приходжу до них в магазин, хочу щось там купити, а в фізичному магазині вже нічого немає, все розібрали. Тому, власне, вирішила замовити, бо мені там дещо було треба, але ж не замовляти одну річ, тому ще є ці кошики. Я, ну, в це, я думаю, що я якраз складу пряжу, яка в мене, знаєте, на <laughs> найближчі плани. Він дуже великий, але нічого. А це ще не знаю, буду все-таки теж для пряжі, для декору, чи буду складати туди фрукти, як планувала. Так, і ще дещо придбала. Теж не в'язальне, але теж вам хочу показати ось такі термоси. Дуже вони гарні, дуже стильні. Білий мені насправді не так сильно подобається, ну він гарний, але боюсь, що він дуже скоро <laughs> буде сірим. А от чорний, як на мене, дуже стильний, але ми їх ще не випробували. Тож, ось такі в мене покупочки. І, до речі, замовила ще дещо в'язальне, воно ще мені не прийшло, думаю, вже в наступному відео побачите. І ви мене запитаєте, що ж ти нам показуєш все, крім в'язання, бо насправді показувати особливо нічого. Я зв'язала шапку з залишків, але ця шапка, вона в рамках благодійного проєкту, про це буде окреме відео. У мене вже одно було, одне було, і друге буде ще одне, там буде звіт, і я все це розповім.
Ну що ж, ось так ви побачили, в принципі, чим я займалася цього тижня. Шапку вам не буду показувати, бо, як я сказала, вже побачите у звітному відео по проєкту. Що стосується шалика, він в мене готовий. Ось він. Я, бачите, ось тут у мене посередині, я бачила, що хтось тут робить гострий кутик. Я не робила, в мене просто так плавно все йде. І я в цілому задоволена, мені подобається. Ось так. От, от десь ось так це виглядає. Так, ще, ще його не носила. І в мене залишилась ще пряжа. До речі, зі мною тут мій кошик. Я вам показувала, ось він. Так, про це зараз розповім. І, власне, от що в мене залишилось. Тут тридцять грамів.
Так, і, власне, я взагалі, коли в'язала, думала, що мені вистачить грамів п'ятдесят на шалик, але я використала сімдесят. І з цього ще думаю, можливо, я хотіла в колір зробити чепчик, але тепер, думаю, на чепчик мені точно цього не вистачить, думаю, можливо, зробити пов'язку. Або зробити все-таки чепчик, але скомбінувати в мене ще є ось така. Цей бежевий колір, він теж схожий, а в мене зараз не знаходжу, мабуть, не поклала сюди. Словом, в мене є ще ось такий самий колір. В мене був моток такого ж кольору, я щось з нього в'язала, але ось десь, мабуть, грамів тридцять ще в мене залишилось. Тож я думаю, можливо, його з цим скомбінувати, або цей залишити до рожевого, а ось цього беж вони, в принципі, ну, відрізняються трошки. Або взяти одну нитку такого і одну нитку такого. Словом, думаю, що мені більше хочеться, можливо, навіть і пов'язку я бачила у Тані, канал Тетянка в світі в'язання, якщо не помиляюсь, називається. Я вам залишу посилання на її відео. В неї дуже гарна пов'язка. І от я думаю, чи варто мені зробити таку саму, але в коричневих бежевих відтінках. Тобто за основу взяти ось цей колір і зробити там клітинки. Зробити клітинки, наприклад, ось цього, бо він трошечки темніший. І в мене ще є мій улюблений коричневий. Тож, думаю, можливо, якось комбіную, дійсно буде в мене пов'язка. Крім того, ось це ви бачите, це я в'яжу кардиганчик, це буде дитячий кардиган. І я думаю, що на нього буде майстер-клас, але це буде не попетельний майстер-клас. Тобто я в ньому покажу тільки основні, ну, важкі моменти. Тобто я проговорю голосом все, але показувати буду тільки якісь деталі, які там, як робити збавляння, як набирати петлі на планку, ну, щось таке, як зшивати, бо, як ви розумієте, він зшивний, це в мене спинка. Тож, думаю, над цим, можливо, зроблю таке відео. Знову ж таки, цей кардиганчик в благодійному проєкті, тож кінцевий результат ви побачите вже в тому відео, яке буде присвячено звіту по благодійному проєкту.
Так, мабуть, це все, що я хотіла вам сьогодні сказати, показати. Буду закінчувати. Сподіваюсь, що <laughs> я трошечки вас так відволікла від ваших якихось буденних справ, проблем, що ви гарно провели зі мною час, бо я з вами завжди прекрасно проводжу час, мені дуже подобається з вами спілкуватися ось так обличчям і відповідати на ваші коментарі, спілкуватися з вами в коментарях. Тож, я вам дуже-дуже дякую за те, що ви в мене є. Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!